Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нове дуже цікаве дослідження в Польщі. Поляків запитували, хто ж являється найгіршим головою уряду, найгіршим прем'єр-міністром Польщі двадцять першого століття. Так як їх було досить багато і було з кого вибирати, але відповідь мене особисто на сьогоднішній день не дивує, хоча ще місяць тому в мене була абсолютно інша думка. Давайте ж розбиратися. В кінці відео ви зможете свою думку з цього приводу написати. Закликаю, друзі, кожного поставити лайк цьому відео для того, щоб боротися з російськими ботами, які атакують україномовний контент, і підтримати розвиток каналу. Отже, у двадцять першому столітті Польща мала дев'ять прем'єр-міністрів, і вони були представниками різних політичних сил. Деякі з них зовсім трохи обіймали свої посади, хтось обіймав їх трохи довше. І, власне, було проведено це дослідження. Його проводило ес ві Research і проведено на замовлення ер пе крапка пі ел. Було визначено одного політика, який, обіймаючи посаду голови уряду, здобув е, найбільше антипатії серед, е, е, власне, е, польського народу і мав найменшу підтримку громадян. Якщо говорити про тих прем'єр-міністрів, які були в Польщі в двадцять першому столітті, тобто за останніх двадцять три роки, то це було дев'ять осіб. Це був Єжи Бузек, він, але він покинув свій пост в жовтні дві тисячі першого року, тобто він не добув там до кінця своєї каденції, того його кандидатура не була винесена на голосування, але були винесені Лешек Міллер, Марек Белка, Казімєж Марцинкевич, Ярослав Качинський, Дональд Туск, Ева Копач, Беата Шидло і Матеуш Моравецький, власне, який очолював польський уряд останні вісім років. <clears throat> Конкретно в ході цього дослідження було опитано вісімсот дорослих поляків. Наперед забігаючи, хочу сказати, що я особисто не вважаю, що це може бути прямо на сто відсотків правдива інформація, тому як вибірка всього лиш з восьми сотень поляків не може вважатися якоюсь там максимально достовірною, хоча моя особиста думка, власне, не, не змінюється від цього. Їм було поставлено одне єдине питання. Хто з цих політиків був найгіршим прем'єр-міністром у дві-, у двадцять першому столітті? І найчастіше обирали, звісно, що ні для кого не секрет, що Матеуша Моравецького, який е, з результатом двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка став лідером цього антирейтингу. Позаду нього опинилися Дональд Туск з результатом вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка та Ярослав Качинський тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка. І найбільше симпатії отримав Марек Белка, оскільки він є найгіршим очільником цього уряду і якби в, в цього рейтингу, і проти нього, скажімо так, голосували всього лише одна ціла дві десятих відсотка.
Е, Що п'ятий респондент не мав чіткої відповіді на це питання, тому як люди просто говорять, що не цікавляться е, політикою. Мені особисто якось, е, певне, і неправильно буде судити там, хто в Польщі за, з цих дев'яти чоловік був найкращим, хто був найгіршим. Я в Польщі, власне, більшу частину свого життя, яку я жив в Польщі, я жив при Матеушу Моравецькому. В загальному я не можу сказати, що він є там якимось максимально поганим. Мою думку про нього змінили поляки і оці польські, власне, настрої проти уряду Права і справедливості, проти Анджея Дуди і проти Матеуша Моравецького, який цей уряд очолює. От. В загальному це відео також буде корисно подивитись всім українцям, які говорять, що я розпалюю якусь там ненависть, що я змінив свою думку з приводу Матеуша Моравецького, що е, коли я говорю щось не так про Матеуша Моравецького чи про Анджея Дуду, я розпалюю ненависть між українцями та поляками. Е, хоча, виходячи, власне, з цього самого дослідження, е, можна зробити висновки, що поляки, е, власне, самі мають таку думку, і те, що я транслюю, я транслюю лише думку своїх знайомих, своїх друзів, які е, вважають уряд ПІСу найгіршим, який був з часів незалежної Польщі. Тому що вони довели, власне, судову і правозахисну системи до режимів ручних систем, довели медіа до того, що на засідання Сейму та Сенату допускалися тільки телевізія польська, один єдиний телеканал, який, власне, був на сто відсотків підконтрольний ПІСу. На сьогоднішній день, коли в Сеймі змінилося, скажімо так, розклад сил, і опозиція прийшла до влади, відтепер туди пускають абсолютно всі телеканали, які можуть собі нормально прийти, задати питання, власне, тим людям, яким, яким польський народ довірив державу на наступні чотири роки. І, як на мене, оця свобода слова – це є перший крок до відновлення конституційного ладу в Польщі, до проведення тієї самої судової, судової реформи, про яку, до речі, Європейський Союз просить Польщу вже багато років і навіть перестав їм виділяти кошти для того, щоб їх простимулювати, для того, щоб їх простимулювати, провести цю реформу. Хоча ми бачимо, що польському уряду, який от був останні вісім років, йому було це не, не цікаво, не вигідно. Вони навпаки в багатьох питаннях, які навіть були адекватними і корисними для польського народу, вони йшли проти цього, вони говорили, що це загроза для польського суверенітету, для польського народу і так далі. Хоча цим самим, цими висловами такими популістськими вони просто прикривалися, прикривали свою бездіяльність і прикривали якби свої діяння, які вони робили не на користь польського народу, а лише на свою власну користь. Тому, друзі, робіть висновки, якби бачимо, який є рейтинг, хто е, мені там закидував, що я е, хочу розпалити ненависть між поляками і українцями. Власне, ви маєте відповідь від поляків, е, якби через їх оце опитування. Я особисто від себе хочу сказати, що е, для мене в Польщі е, будь-яка влада була і є нормальною, скажімо так, бо українці, власне, ось до початку цих виборів, передвиборчої кампанії, українці до українців відносились дуже добре. І лише трохи підпортило моє враження, власне, ця передвиборча кампанія, але дуже добре, що польський уряд зараз змінюється і що опозиція прийде до влади, хоча і проти Туска також виступає багато людей, які говорять, що він вже був, при ньому краще не буде і так далі. Але я свято вірю в те, як мінімум, я маю таку надію, я маю якийсь позитив з приводу того, що коли зараз Туск прийде до влади, і не тільки Туск, власне, так, там є цілий ряд різних сил опозиційних, які мають різні погляди, які мають різні законопроекти, які мають різні помисли для того, щоб відновити конституційний лад в Польщі, для того, щоб відновити справедливість в судовій системі Польщі, для того, щоб захистити права жінок, які також були порушені. І про це говориться, власне, зараз в кулуарах вже нової, нового польського сейму, про те, що потрібно змінювати законодавство відносно абортів і так далі. І таких моментів дрібних є там дуже і дуже багато. Надіємося, що їх будуть системно впроваджувати, і це буде йти на користь Польщі, польську, польському суверенітету, людям, які в Польщі проживають, і що ситуація тут буде тільки покращуватись. Ви ж, друзі, будь ласка, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Вдячний кожному за коментарі, за лайки, за підписки. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.